Добрий день, перше липня, Полтавщина. Тема сьогодні в мене агрус. Це уральський рожевий, малоколючий, солодкий. Шкірка трохи кисловата, а так суперовий. Оце в мене сорт інтересний. Трошки такий лохматий, чуть-чуть. Ну, солодющий. І ніколи на сонці не підгорає. Ні, єди, ні єдиної години. Ну, назви нема. Купляв одне, як завжди, щось інше. Так, а це в нас красуня Ксенія. Ух, яке. Орфей. Тільки посадив і зразу з маленьким врожаєм. Пробував, солодкий. Так, ну і подивимося, що тут ще є. Сортів багато. Виділю деякі з них. Почнемо з беріл. Беріл. На варення хороше. Та й доволі солодкий, хоч зелений, стабільно врожайний, не колючий. Так, карат. А карат і отут і мене Неслухівський, це такі брати. Крупна ягода і солодка, і ароматна. Ну, Неслухівський це лідер по смакових якостях. А ще галатея рання. Теж класна. Ну, є підпікання на сонці ягід.
Невелике, но є. Родник. Це крупноплідник, зелений. На смак так, так. З кислинкою добрячою. Шкурка відчувається. Ну, а так непоганий. Куршут Дзінтарс. Чим привабливий, це жовтий. Він, якщо взяти ось зелених, беріл, о, то Куршут Дзінтарс жовтий. Такий привабливий колір. Якщо продавати там у баноці, виглядить непогано. Смакові якості, ну, теж посередні. Так, що ще? Легінь. Це не колючий, розкидистий. Ну, ще, може, не зовсім достиг, він темніший повинен бути. При повному достиганні добрий, солодкий, ароматний. Так, ну і Ксенія. Ксенія. Ну, тут величина ягоди вражаюча. Так, зараз на руці. Так, а от по смакових, ну, ясно, що до Неслухівського не дотягує. Будемо так, скажемо, середнячок. Зовнішній вигляд бомба. Смак середнячок. Це таке. Так що карат Неслухівський Галатея — це по смакових. Ну і розмір непоганий. Беріл теж солоденький, зелений. Куршут Дзінтарс жовтий. І легінь не колючий і теж непоганий. Ну, тобто це всі, от там беріл, родник, для варення воно зелені якраз підходять. Беріл солодший, ніж родник, да. Ну і все. Такий невеликий огляд.